У дві тисячі двадцять третьому році вийшло чимало ігор, в які офіційно додали українську локалізацію, але тільки поляки з Hexworks наважились при цьому видалити раніше заявлену російську мову, чим спричинили в рецензіях Стіму яскравий
Вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко.
та бомбардування негативними оцінками. Однак справжня сміливість розробників вбачається не в базованому ставленні до країни-терориста, а в жанрі, який вони обрали для своєї гри. Бо коли ти створюєш soulslike, готуйся до критики. Адже одні геймери накидають купу негативних коментарів, якщо ігрові механіки будуть бодай трохи відрізнятись від легендарних творінь Міядзакі. А інші зацькують твій проєкт, якщо він просто скопіює формулу соулзів. І втримати ідеальний баланс, який задовольнить усіх в цій ситуації, на жаль, неможливо. На щастя, я досі не мала досвіду у проходженні ігор цього жанру. Бо якось так вже склалось, що мені більше подобається, коли помирає всіляка нечисть, злі дракони та погані люди, ніж я від їх рук.
А вперше.
Тому я мала можливість оцінити Lords of the Fallen неупереджено і тепер хочу поділитися з вами своїм досвідом. З вас лайк, а я розповім, чи змогла ця гра познайомити мене зі світом болі, страждань та симулятором відродження у контрольній точці. І спробую розібратись у тому, як, вклавши сорок мільйонів у розробку рольової гри, можна було забути додати нормальний сюжет. Тож налаштувалась я на пітьму темного фентезі і моторошну атмосферу, а почалось усе зі стандартного відео про те, що переможене зло відродилось, і саме наш герой є обраним, який здатен вплинути на ситуацію. Банально, подумала я, але побачивши цей епілог, зрозуміла, що гра саме про мене. Я б ще додала деталі для уточнення. І вже читаючи ліцензійну угоду на старті, відчула, що розробники намагаються мене намахати. Бо в тексті зазначено, що ви маєте право використовувати Lords of the Fallen для особистого задоволення. Ага, саме так. Задоволення – це саме те слово, що я частіше за все чула від людей, які грають у соулзлайки. Побавилась трохи в детальну кастомізацію персонажа, щоб пробігати усю гру в громістких обладунках, які приховують вашу зовнішність. І на цьому моє легковажне ставлення до гри скінчилось. Бо вже перші противники пояснили мені, що я не зможу просто махати зброєю, як мені заманеться. Кожен бій змушує обирати, витрачати енергію на удар чи залишити запас для ухилення. Я думала, що такі ігри розвивають реакцію, що допоможе вчасно застосувати блок та вивести суперника з рівноваги. Однак на практиці вийшло, що така боївка вчить мене терпінню. Блокувати, ухилятись і вичікувати саме того слушного моменту, коли ворог закінчує свою серію ударів і відкритий для вашої атаки. Гра одразу пропонує скористатись купою механік, тому вдячна розробникам за детальне навчання, що дозволяє опанувати базові навички таким казуалам, як я. Для тих, хто вже знається на соулзах, люб'язно додано можливість вимкнути зайві поради, що можуть дратувати досвідчених гравців. Lords of the Fallen взагалі чудово підходить для тих, хто бажає саме познайомитись з цим жанром, адже після смерті ви не повертаєтесь на останнє збереження, а прокидаєтесь у потойбічному вимірі Умбрі. Вся справа у таємничому ліхтарі, що обрав вас за свого власника і дає можливість Між вимірами та помститися тим, хто наніс вам фатальний удар. Х П закінчується, а ваша пригода ще ні. І хоч умбральний вимір значно небезпечніший, адже до усіх ворогів звичайного світу долучаються потойбічні істоти, які прагнуть, щоб ви сконали, цей світ просто змусив мене затамувати подих. Реальність у грі теж гарна, але вона просто чудово передає атмосферу середньовіччя і дозволяє глибше зрозуміти кожну локацію. Будь то велич Святої Церкви, занепад землі, чий володар скористався древніми чарами, або ж відчути пекельний жар міста, охопленого демонами. А ідеальний звуковий супровід ненав'язливо поглиблює занурення у гру. Однак умбральний ліхтар стане дверима, за якими ховається значно цікавіший вимір, сповнений моторошних деталей, від яких віє гігером та смертю. Банальні статуї отримують нове осмислення, локації наповнюються безкінечною масою ворогів, а сам світ дарує багато цікавих загадок та прихованих скарбів. Лише в Умбрі ви можете побачити відлуння яскравих спогадів, що відтворюють події, які пояснюють місцевий лор. Занурившись у потойбіччя, звичайні дахи будинків перетворяться на ще один ігровий рівень з платформами, здолавши які ви отримаєте цікаву нагороду. Я б усю гру проходила у цьому світі, якби ж не Багряна тінь та його посіпаки. Примара, що заблокує ваші хілки і зробить усе, щоб обірвати ваше життя, вже остаточно.
Бачу, біль для тебе не дивина.
I've been married.
Я був одружений.
Twice.
Двічі.
З кожною хвилиною, проведеною в Умбрі, зростає показник вашого розшуку і кількість ворогів, що атакують. А враховуючи, що повернутись до реального виміру можна лише в певних точках, що не так вже часто можна зустріти, то гра починає приємно так лоскотати нерви. Бо коли тривожна музика підказує, що червона смерть от-от прийде за тобою, починаєш хаотично бігати в пошуках рятівної точки переходу. Звісно, прокачавшись та отримавши певний досвід, можна і вбити ту багряну тінь, за що ви отримаєте окреме досягнення. Однак зробити це я змогла, лише зібравши дуже імбовий білд, про який детально розповіла в окремому гайді, посилання на який залишу під відео. Умбральний вимір та пов'язаний із ним ліхтар показали мені гру з такого боку, який я не очікувала тут зустріти, бо до важких та напружених боїв додались цікаві механіки дослідження локацій та пошуку секретів. Додайте сюди ще кумедні ситуації, пов'язані з тим, що ліхтар не лише переносить вас між вимірами, а здатен просто підсвітити невеличку ділянку з потойбіччя. І якщо цим можна зручно скористатися, щоб пройти крізь решітку або ж подолати прірву, варто пам'ятати, що таке вікно працює в обидва боки. І випадки, коли я просто підіймала ліхтар, щоб оглянути територію, і отримувала миттєвий удар в обличчя від якоїсь нечисті, не раз змінювали мої плани не в кращий бік. Ліхтар також має і бойове застосування. Ви можете витягнути на певний проміжок часу душу з ворога і без перешкод засипати її ударами. Заряди для такого застосування обмежені, тож зловживати не вийде. Однак допоможе подолати саме тих складних ворогів, що викликатимуть у вас особливі проблеми. І я дійсно користувалася цією фішкою лише в критичних ситуаціях, бо отримувала задоволення від чесного бою. Я взагалі не очікувала від себе такого захоплення бойовими механіками, але Lords of the Fallen просто підштовхує вас стати майстром Холодної зброї. Гра пропонує до ваших послуг величезний арсенал. Кожне знаряддя, будь то меч, сокира чи булава, має унікальну хореографію руху, що сильно впливає на ваш стиль. Безліч кілець, артефактів та амулетів допоможуть гнучко налаштувати вашого героя так, щоб бій відчувався комфортним та цікавим саме для вас. А якщо немає бажання махатися у ближньому бою, то ось вам три школи магії та півсотні заклять, що не дадуть нудьгувати. Величезний список обладунків потрібен не лише для естетичного задоволення. Кожен елемент броні має свою вагу та характеристики, тож гра змусить вас підлаштовувати свій сет під певний показник навантаження та особливостей босів, яких тут чимало. чотирнадцять сюжетних та більше двох десятків таких, що далі зустрічатимуться як прості вороги. Не можу сказати, що хтось із них був занадто складним, але з моїм білдом, що дозволяв ловити обличчям десятки смертельних ударів, розмови про складність не мають жодної об'єктивності. Однак, поки я збирала свій сетап імбалансної регенерації, декілька босів таки дали відчути мені той самий вайб. Коли перший десяток спроб ти свариш гру за кривість, тупість та неадекватність. Кричиш, що бос не збалансований і занадто потужний, а потім вивчаєш паттерн поведінки боса і вже кажеш друзям: так а в чому складність? Тричі ухилилась і вдарила, стрибок, блок та добиваю. Да я можу робити це однією рукою, прив'язаною до крісла, в іншій кімнаті. Однак ідеальна гра, окрім чудових механік та гарного візуалу, має розповідати ще й хоч трохи цікавий лор, що мотивує і обґрунтовує твоє просування по сюжету. І тут я вже маю дуже багато питань до Lords of the Fallen. Це не Doom Guy, що розстріляв свій лор з дробовика ще тридцять років тому. Розробники, якщо ви називаєте свою гру епічною рольовою пригодою, то подаруйте, будь ласка, можливість відчути свою роль у цьому світі. Зазвичай я уточнюю у назві, що мій огляд без спойлерів, але у лордів просто відсутній той сюжет, який може здивувати у фіналі. Фінансовий директор City Interactive сказав, що на розробку витратили аж сорок два мільйони доларів. І це помітно в епічності сінематиків перед великими босами, але ці коротенькі яскраві вставки не здатні донести загальне оповідання. У нас є союзники, що розмовляють заплутаними діалогами, так ніби ви вже знаєте їх історію. Однак їхнє минуле можна зрозуміти тільки знайшовши в Умбрі відголоски пам'яті. Тобто, якщо ви пройшли частину локації у звичайному вимірі, не дослідивши умбральний, ризикуєте пропустити ту крихту оповідання, що не пожалкували для вас сценаристи. Ось після вбивства боса перед вами залишається маяк, окутий демонічною магією, з можливістю обирати дії. Очистити його, щоб повернути землям світле сяйво, чи залишити усе як є. Чи стане для когось несподіванкою, що, очистивши усі маяки, ви отримаєте світлий фінал. А залишивши всі локації у демонічному сяйві, матимете пекельне проходження. Отож бо, а мабуть, єдина дійсно цікава сюжетна лінія, що пояснює причини божевілля місцевого короля, настільки прихована і наповнена нераціональними етапами, що без відповідного гайду її просто не зібрати докупи. І навіть ті крихти інформації, що мають передавати гравцям описи артефактів, приховані обмеженнями ваших магічних здібностей. Тобто я, зосередившись на магії сяйва, могла прочитати лише третину історій. А іншого боку, може, так і потрібно. Тобто люди, що усі ресурси вклали в прокачку сили, взагалі не вміють читати і нема чого їм той лор вивчати. Отам світло маяка на горизонті, йди і вбий всіх. Тож для гравців, яким гарна історія вкрай важлива у рольовій пригоді, Lords of the Fallen здаватиметься дійсно пекельним стражданням. І доповнить цей вихор загадковостей місцева мапа. Точніше, схематичні малюнки, що натякатимуть на ключові точки кожної локації, щоб рано чи пізно ви таки змогли пройти далі. І це у випадку, якщо ви ті малюнки не пропустите. Було витрачено двадцять мільйонів на рекламу. І при цьому не знайшлось людини, яка б розуміла, що для масового обговорення в соцмережах та зацікавленості грою потрібно мати сюжетний момент, що хвилюватиме людей та змусить сперечатись в коментарях і будувати нові теорії. Ну, хоч допетрили свою руденьку красуню намалювати. Типу, кожен класний soulslike мусить мати свою Маленію. Але ж у лордах її сховали у найглибших печерах, які не важко і пропустити. Щоправда, для тих, хто цінує такий підхід до оповідання і готовий досліджувати кожен закуток, такі печери подарують третє ігрове закінчення, завдяки якому ви зможете послати до біса і світло, і пекло. І більше я нічого не розповім, щоб не зіпсувати сюрприз тим, хто зацікавиться. Я, звісно, трохи поскаржилась заради об'єктивності, хоча й розумію, що чудової бойової системи, гарно намальованого світу та різноманітних босів достатньо, щоб вважати Lords of the Fallen хорошою грою. Однак у Стімі вона має змішані оцінки, і мені прикро за таку несправедливість. Найбільшу порцію негативу розробники отримали за оптимізацію на старті проєкту. Звісно, що тут не має бути виправдань. Не поспішайте, тестуйте гру і тільки потім випускайте в реліз. Однак мене кожен раз дивує вміння людей створювати для себе завищені очікування. Геймери, що очікують ідеальний технічний реліз гри у дві тисячі двадцять третьому році, це вже рівень наївності, схожий на тих, хто досі сподівається на появу Half-Life три. Я ж навпаки отримала ігровий досвід кращої якості за ту, на яку сподівалась. Щось згадався реліз такої гри, як Medium у дві тисячі двадцять першому році, де розробники, теж, до речі, польська студія, вибачались та пояснювали, наскільки важко оптимізовувати одночасно існуючі два паралельні світи. А вже судячи з трейлерів та презентації геймплею, Lords of the Fallen вивели таку реалізацію світів на новий рівень інтерактивності. Все це зроблено на п'ятому Unreal Engine, що також не додавало оптимізму щодо швидкодії. Але, на мою повагу, заслуговує рішення студії Hexworks одразу відмовитись від використання Denuvo, яка негативно впливає на продуктивність. Особисто для мене це стало сигналом того, що команда розробки дійсно хоче зробити свою гру кращою, не зациклюючись на фінансових показниках. Тож вирішила я почекати декілька патчів і з подивом слідкувала за тим, наскільки уважно поляки прислухались до спільноти і викатили вже декілька десятків оновлень, які внесли значні покращення в оптимізацію, баланс здібностей героя та босів. От, наприклад, дратувала мене можливість випадкового падіння з платформи під час бою.
Гравітація безсердечне стерво.
І вже різдвяними патчами таку проблему вирішили. Наскільки б не була широкою анімація атаки вашої зброї, ви все одно залишитесь на краю підлоги. І впасти можна лише навмисно зробивши крок вперед до прірви. До речі, тими патчами додали грі нові закляття та сети, присвячені новорічним святам. Чи, наприклад, квестовий ланцюжок волоцюги, який в результаті подарує вам сет від Ромена, який гарно підійде бажаючим принижувати опонента морально. Також я не згодна з критикою умбрального виміру. Ну, типу, цей світ постійно спавнить монстрів, що не дадуть вам жодної хвилинки відпочинку. Ну, по-перше, це ж потойбіччя. Мені здавалося, що такий світ і має бути максимально небезпечним і спонукати покинути його якнайшвидше. А по-друге, вбивши найсильнішу з тих умбральних істот багряну тінь, ви отримаєте око, від якого примарні створіння боятимуться до вас наближатись. Про мінуси та образи грі від сусідів недоімперців і говорити нема чого. Лайка та погрози в бік розробника, що не додав локалізацію російської, чудова ідея. Це точно налаштує польську студію позитивно ставитись до терористів. А я тим часом отримала внутрішнє задоволення, читаючи новини, як робився фанатський ру-переклад на основі офіційного українського. Тож, якщо таку критику гри я не сприйняла, то у питанні онлайну і кооперативу підтримую майже усі претензії. Так, ви можете запросити друга, він допоможе вбити вам боса, але прогрес залишиться лише у хоста. Тож назвати таке проходження повноцінно кооперативним я б не наважилась. Може, це й була спроба сподобатись фанатам Dark Souls, але я таку фічу не оцінила. Хоча івенти, де ви маєте вбити посиленого моба, щоб помститися за смерть іншого гравця, мені сподобались, і я залюбки погоджувалась на помсту, як тільки бачила таку нагоду. Ну а з П В П все доволі просто. Така активність дратує тим, що може з'явитись у непотрібні вам моменти, заважає рухатись далі, обмежуючи вас зоною для двобою. А з балансом все класично. Коли перемагала я, то баланс був ідеальний, анімації найкращі і взагалі гра топова. Ну а коли мені випадала доля помирати, то ці довбані лорди знову зламали усі механіки та підсунули мені читера. Ну а якщо без жартів, то онлайнова частина за відчуттями має гіршу якість, ніж інші ігрові аспекти, і це видно навіть в локалізації. Бо і в описі предметів, і в діалогах я не знайшла грубих помилок. А от онлайнові ліхтарника помстився і ліхтарника забивається продовжують дратувати своєю недолугістю навіть після усіх патчів та виправлень. Тож підсумую, я чесно боялась, що складна механіка бою та важкі боси задушать мене через сотню смертей, і я здамся. Однак гра виявилась напрочуд привітливою для початківця, і особливості використання ліхтаря дозволяли спрощувати найважчі ігрові моменти. Людям, що полюбляють колекціонувати зброю, обладунки, тестити різні білди, гра пропонує просто безліч цікавих варіантів. Я не раз ловила себе на тому, що з цікавістю зосереджена на вивченні нових рухів ворогів чи поведінкою свого героя з новою зброєю. Хоча, можливо, це пов'язано із тим, що оповідання історії тут схоже на субстанцію, в якій ви колупаєте шматочки, гадаючи, шоколад то Чи щось інше. Більшість квестових предметів інтуїтивно незрозумілі, і ви просто навмання пропонуєте їх усім союзникам. Я мала дуже стримані очікування, тому можна сказати, що залишилась приємно враженою. Оптимізація, стабільність серверів та баланс ворогів значно покращились в порівнянні зі стартовою версією гри. Тож я маю надію, що й оцінки цієї гри теж зростуть, що спонукатиме розробників на подальшу працю. Я бачу, як Lords of the Fallen продовжує розвиватись і поліпшуватись, а плани розробників показують, що гра ще отримає нових босів, зброю та заклинання. Тож я з задоволенням повернусь, щоб отримати новий для себе Souls досвід. І, можливо, підготую ще якийсь гайд, якщо вам, звісно, то буде цікаво. Тому пишіть в коментарях вашу думку. Особливо цікаво почути оцінку досвідчених фанатів ігор From Software. А я хочу подякувати тим файним людям, що підтримують мою працю та допомагають мені розвиватись і рухатись далі. Ну, а в мене на цьому все. Я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.